А чи знаєте ви, що молитва також має свої види? Ось вони перед нами. Та будемо чесні самі з собою, в нашому житті списочок виглядає трошки по-іншому. Тому, так би мовити, рейтинг. Перше місце дуже часто займає молитва прохання, коли ми щось просимо нашого Господа. Друге місце останнім часом досить таки близько займає молитва заступництва. Адже дуже часто ми просимо нашого Господа за когось, за наших рідних, близьких, захисників, за нашу державу. Третє місце, проте з великим відставанням, займає молитва адорації, коли ми вділяємо нашому Господові час і місце. Наприклад, приходячи до храму перед пресвятими дарами, знаючи, що там є Господь, або під час адорації пресвятих дарів. Слідуюче місце залишається за прославленням. Згодьтеся, ми дуже мало прославляємо нашого Господа. Принаймні один раз під час святої служби ми співаємо славу вовишні Господу. Всі інші моменти ми можемо і згадуємо цей момент у співах, але чисто механічно, на жаль. Ще нижча сходинка у молитви благословіння. Ми забуваємо, що ми також можемо попросити у Господа благословіння для когось, але разом з тим, перебуваючи в своїй любові, ми можемо і самі благословити іншу людину. Наприклад, батьки можуть благословити своїх дітей, які йдуть до школи, або ж наших рідних і близьких на якусь важку відповідальну працю. І найнижче за рейтингом, на жаль, молитва подяки. Ми дуже рідко дякуємо нашому Господові, хоча б за те, що ми сьогодні прокинулися в новому дню. Дякувати за наших захисників, які захищають нас, які дають нам цей новий день. Нам є за що дякувати Господові, але ми дуже часто забуваємо це зробити. А тож, не забуваємо, браття і сестри, про молитву, не забуваємо і далі прохати миру для нашої держави і перемогу для нашого війська, заступництво нашого Господа для всіх нас. Не забуваємо вділяти нашому Господові вільний час або навіть і більше. І не забуваємо Його прославляти, не забуваємо благословляти всіх рідних, близьких, наших добродіїв, а також, що найголовніше, не забуваємо дякувати Богові за те, що ми маємо. Вітаю, браття і сестри! Це всього-навсього мої роздуми. Можливо, правда, а можливо, далеко від правди. Будь ласка, якщо вам сподобалося, підтримайте лайком чи коментарем. Слава Богу!